Читання Слова Божого. Євангеліє від святого Івана, 17 розділ, 3 вірш. Життя ж вічне – це те, щоб пізнали Тебе, єдиного Бога правдивого, та Ісуса Христа, що послав Ти Його. Ми живемо на землі, і ми цінуємо життя, і ми любимо життя. Але ми знаємо, що воно, і бачимо в даний час, особливо нам дуже ясно видно, що воно буває надто коротким у багатьох людей. Ми бачимо цей відрізок, коли людина народжується, маленька дитинка, і ми бачимо, як старші люди помирають. Оцей відрізок життя ми можемо спостерігати на землі.
І ми також бачимо, що людина живе і в розквіті сил вона ще б могла жити і жити. Падає бомба чи куля потрапляє, і людина перестає жити. Життя закінчується так часто коротке людей. Але ми знаємо, що життя на землі – це ще не кінець, тому що існує вічне життя. І Біблія нам вказує шлях цей до вічного життя. І ось ми прочитали, що життя вічне лежить в Бозі, в Ісусі Христі, в пізнанні Бога, в пізнанні і прийнятті Ісуса Христа. І ми коротко зараз пройдемося по цьому шляху, як Бог відкриває нам і що можна побачити. І ми знаємо, що Бог взагалі в своїй повній сутності для нас, земних людей, до кінця неосяжний, незбагненний. Нам просто неможливо до кінця збагнути, перебуваючи тут на землі. Але ж Бог не сховався від нас, Він відкрився нам. І відкрився нам, ми знаємо, останні часи це через Ісуса Христа. Це неймовірно величезне відкриття, яке чекали багато пророків, багато праведних людей чекали, коли стане це відкриття, коли Бог явить сам з своїх уст в наші вуха скаже, і ми почуємо це, яке сталося через Ісуса Христа. І ми знаємо, що по Біблії ми бачимо і знаємо цінність нашу, яка є в нас, що ми створені за подобою і образом Божим. Це записано в Бутті, книзі Бутті. Так Бог сказав, що створимо людину за образом і подобою нашою. Ми собі маємо ту частиночку вічності Божої, ту вічну душу, яку Бог залишив і оставив нас. І що дуже важливо, Бог бажає, щоб людина шукала Його. І ми знаємо в Слові Божому записано в Єремії, 29 розділ 13 віршом, такі чудові слова. «І будете шукати мене, і знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем». В цьому слові Бог каже, що я не ховаюся від вас. Це від вас залежить бажання. Ви шукайте мене і знайдете. І ми це знаємо, багато свідчень з книги Слова Божого, що багато праведних людей шукали Бога, і вони знайшли. І навіть деяких Бог і живими забрав. Ми знаємо таких, як Ілля, ми знаємо таких, як Єнох. Бог живими їх забрав туди, з земного життя у вічне для вічного перебування. Бо вони шукали Бога, вони прагнули Бога, вони постійно линули до Бога. І Бог сам бажає спілкуватися з людиною. Це записано також в книзі, в післанні євреїв, в першому розділі, першим віршом. Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців своїх через пророків, а в останні ці дні промовляв він до нас через Сина свого, Сина, його настановив за наслідника свого, що ним і віки він створив. Бог бажає спілкуватися, і Він таким чином послав свого Сина Ісуса Христа на землю, щоб сказати, щоб розказати, що Бог бажає линути до людини і спілкуватися з нею. І відкрити себе, щоб ми пізнали більше, який є Господь і які його дороги. І в книзі, в Євангелії від Івана, 14 розділом, 26 віршом також ще сказано, що це Ісус Христос, коли Він прийшов на землю, Він до своїх учнів казав, що Утішитель, Дух Святий прийде, якого пошле Отець мій, і Він научить вас, і не тільки научить, а дасть пригадати все те, що Ісус робив на землі. Ми бачимо, що Бог не залишив нас. Бог послав Ісуса Христа розказати нам про себе, про той вічний шлях, про те, що нас розділило в Едемському саду, гріх той. Ісус Христос є тим примирителем, який прощає наші гріхи, через якого відбувається прощення наших гріхів. І Бог, коли вже Ісус Христос пішов на землю, Бог не залишив нас, Він послав свого Утішителя, Духа Святого, який зараз перебуває і нас навчає. Єдине нам треба, як ми прочитали, це наше бажання. Бажання линути і пізнавати ці дороги Божі. І Біблія говорить, що нам не просто це потрібно пізнавати, це просто необхідно для нас. Це необхідність, як ми ж для нашого життя, щоб жити тут на землі, потрібна для тіла вода і їжа, так само для нашого духовного життя і вічного життя нам просто необхідно пізнавати і шукати Бога. Так ми духовно створені.
І Бог не сховався від нас. Він залишив багато для нас прикладів. Навіть взяти природу, ми бачимо, наскільки гармонійно все створено, воно не просто так створилось. Хтось, творець мудрий, все неймовірно гарно створив. Все чітко працює. Це ми бачимо, що це тільки діло рук Божих. І ми також бачимо і можемо тримати в руках Слово Його. І це той взірець так само, який вказує і відкриває нам Бога. І показує той шлях, який є до Бога. І хочеться для багатьох заохотити і для багатьох просто підбадьорити, що далі потрібно йти, далі потрібно пізнавати Бога, тому що це необхідно для нас. І в цьому сама лежить якраз основа вічного життя, в пізнаванні Бога і в пізнаванні Ісуса Христа. Слава нашому Богу, що Він залишив для нас своє Слово, що Він не сховався від нас, що Він піклується про нас, що Він дає все для нас необхідне. Честь йому і поклін на віки вічні. Амінь.